Наші вивозили. Но брат мій з вікно втік, як списували, що мама має, що тато має, гей, той другий. І він пішов, мама не знала, потім стріляли в півничі всюди, а він втік, його зараз люди взяли і пішов. А я їхала і мама, і сестра та, що також вмерла вже в Ташкенті. І ми заїхали в той, як то, Ганя? <laughs> Каже, я не знаю.
Ну, підкажіть.
Ну, <laughs> дайте.
Ну, потім нагадаєте.
І ми заїхали, ну, за двірі, там був поїзд стояв, 62 вагони. І ми геть поїхали, і нас там скинули, і мама, і сестра, і я. Вечір пустили на той, на подвір'я. І мама, то мала дитина, вона мала на 4 роки, вони її хапнули мене за руку. І ми зайшли до ріки, а там був склад, перейти, така ловка. І вони вже мене не мали як пустити, бо знову йти, бо я б вже впала в воду. І вони взяли тую на руки, перейшли, і там фіри стояли, наші люди, і все, до фіри, і там малу взяли. Туди прийшли за мною, мене вже не випустили. Він мене замітив, мене взяв наперед себе вагони. Вони так були до вечері, чекали, чекали, а вночі вчепили той, і ми від'їхали. Вже на рані нікого не було. Я поїхала сама, була моя тьотка, Підцерковна Марія Стефанівна. Вона мене взяла за свою, так, під опіку.